В Україні, попри повномасштабну війну, продовжує діяти програма «Доступні ліки», завдяки якій люди можуть отримати безкоштовні ліки, а також препарати з невеликою доплатою. В Добропільській громаді деякий час ця програма не працювала.
З початком війни пацієнти в нашій громаді не могли отримати ліки за програмою «Доступні ліки», так як аптеки не працювали десь період три-чотири місяці. Але пацієнти знаходили вихід і співпрацювали з волонтерами.
Поступово аптеки відновили свою роботу. Програма «Доступні ліки» охоплює майже п'ятсот препаратів, які можна отримати безкоштовно або з незначною доплатою за рецептом лікаря в аптеках, без урахування інсуліну та комбінованих засобів.
Багато аптек, майже всі аптеки відновили свої функції по забезпеченню пацієнтів доступними ліками. Це вже є, ну, без проблем для пацієнта отоварити такий рецепт.
Доступні ліки пацієнт може отримати в той аптеці, де побачить наліпку, тут можна отримати доступні ліки.
Завідуюча амбулаторії зазначила, що завдяки цій програмі спрощується доступ до життєво необхідних препаратів ще більшій кількості пацієнтів із хронічними захворюваннями, бо для таких людей важливо не припиняти приймати ліки, які призначив лікар. Це допоможе контролювати стан здоров'я і не допускати погіршення.
Майже всі пацієнти у нас, які мають серцево-судинні захворювання, хворі на цукровий діабет, отримують протиепілептичні препарати від бронхіальної астми. Вони всі у нас отримують ці препарати за програмою «Доступні ліки».
Медики пояснюють, щоб почати отримувати препарати за програмою, необхідно звернутися до лікаря, з яким укладено декларацію, або до будь-якого іншого фахівця найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги. Також дізнатися про те, які з ліків можна отримати повністю безоплатно, можна на сайті МОЗ за посиланням, що веде на актуальний реєстр лікарських засобів, котрі підлягають відшкодуванню.